З ініціативи Дніпропетровської облдержадміністрації на території області проводилась акція «Подаруй дитині свято». У торговельних центрах на ялинках були розміщені листи з бажаннями дітей-сиріт, і кожен покупець міг придбати подарунок для малюка. Здійснились мрії вихованців Криворізької школи-інтернату номер 9. Цей заклад має спортивне спрямування, тож і бажання у дітей були відповідні: рюкзаки, спортивна форма, кросівки. Частину подарунків привезли для дітей з Дніпропетровська.
Это здорово для детей, потому что это необычно, как бы взрослые привязывают всегда свои вот видение того, что детям нужно. Ну а тут они уже сами решили, написали, и вот сегодня эти подарки прибыли.
Діти вдячні за подарунки і радіють, що отримали саме омріяні речі.
Мне подарили рюкзак, я очень рада. Теперь я смогу с ним ходить в школу, ложить туда все свои необходимые вещи, ну, книги, тетради, там, спортивную форму. Я очень рада этому подарку. Спасибо Деду Морозу.
Я очень рад, потому что это именно моя мечта, потому что все взрослые считают, что подарить дитю конфеты – это хорошо, ну а когда воплощается именно детская мечта, это еще лучше.
У рамках акції «Подаруй дитині свято» більше 500 дітлахів отримали подарунки від Дніпропетровської обласної держадміністрації.